Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Дуже красивий, ніжний, тендітний і вишуканий сервіз. Таню, звідки він?
Привіт усім! Сьогодні у нас друге відео, яке присвячене Бориславському фарфоровому заводу. В першому відео ми з вами обговорили роки роботи цього заводу, клейма, які були на заводі, згадали першого головного художника заводу Василя Ковальчука і показали вам деякі ранні вироби цього підприємства. Переважно це були кавові сервізи. І ще проводили дуже багато аналогій, дуже багато знайшли збігів з долею Тернопільського фарфорового заводу, найближчого сусіда Борислава. А сьогодні ми з вами поговоримо про більш пізню продукцію цього заводу і про чайні сервізи цього підприємства. Ну, е, спочатку я хочу сказати, що так само, як і в Тернопільському, продовжую аналогії, заводі е, переважно Борислав випускав чайні і кавові сервізи. І перед вами зараз на столі ми бачимо сервіз, який називається Борислав три, і автор його той самий, знов той самий Василь Ковальчук, перший головний художник Бориславського фарфорового заводу. Цей сервіз, форма цього сервізу була створена в сімдесят першому році. Називається він Борислав три, тому що існує ще Борислав один і Борислав два. Але ці форми, вони зустрічаються набагато рідше, ніж ця, з чого я роблю висновок, що це був такий творчий пошук. Шукали більш ідеальні форми і знайшли їх вже в третьому, ну як в казці, да, це улюблена така тема.
В третьому поколінні.
Да, третє покоління Борислава ось вийшов найбільш вдалим. Ну, цей сервіз, він складається е, з таких традиційних предметів, е, чайника, цукорниці і такої маленького такого, ну, раніше це була маслянка, але ця маслянка, вона така, такої форми специфічної, да, що навіть вона вже на маслянку не схожа, вже можна її розглядати як джемницю або таку паштетницю. Хоча, хоча є люди, я знаю, які протестують категорично, щоб маслянки так <laughs> перекваліфіковували в такі вже інші предмети. І знов-таки, проводячи аналогію з Тернополем, з Тернополем можна побачити, от я спеціально тут поставила ці предмети, що вони Знов дуже схожі за формою і за комплектацією в Бориславі, в Тернополі. Третім основним предметом чайних сервізів переважно, щоб не сказати, що завжди, були самі такі делікатні маслянки-джемниці. Ну, цей сервіз, він має більш пізнє клеймо, вже пекельна тарілочка, як я його називаю, і це свідчить про те, що цей сервіз, він, сервіз такої форми випускався протягом тривалого часу, тому що це клеймо вже почали ставити після сімдесят п'ятого року. Ну, тут наявний такий мінімалізм, як сказала вже Богдана, дала вже характеристику цьому сервізові, таке делікатне, стримане, такий дизайн. Хто автор дизайну, на жаль, ми не знаємо, немає у нас про це відомостей.
І дуже гарне поєднання кольорів, так як ми любимо. Таке блакитне з таким жовто-золотим.
Да. Ну, а
А сервіс це які, які роки?
ну, створена форма в сімдесят першому, а це сервіз вже після сімдесят п'ятого року, судячи, да, судячи з клейма.
Ну, от середина сімдесятих. Дуже сміливо і тонко.
Ну, ще у мене є один сервіз, набагато більш помпезний, як любить Богдана <laughs> говорити, так само цієї форми. Ну, це такий дуже знаковий для Борислава сервіз. Ми бачимо, що Борислав рідко, звичайно, не так часто, як Довбиш, наприклад, але теж вмів працювати з кобальтом. І це його такий кобальтовий, чи не єдиний кобальтовий сервіз, принаймні, якщо не єдиний, то найбільш часто, який зустрічається. Цей сервіз називається «Жасмін». Бачите, бориславці пішли іншим шляхом, вони не стали вже експлуатувати тему яблуневого цвіту. Ну, тут можна...
А яблуневий цвіт з'явився раніше, так?
Ну, яблуневий цвіт з'явився раніше, це такий був програмний сервіз, переважно е, Довбишевського фарфорового заводу. Його використовували дуже схожим на Полонському фарфоровому заводі, у них є такий яблуневий цвіт на кобальті в формі п'ятдесят шість. Ну і дружківка, там воно відрізняється від такого, ну, традиційного яблуневого цвіту, але щось схоже є. А бориславці пішли іншим шляхом, можна сперечатися, що краще, або ці квіти, або той яблуневий цвіт, але ну, воно вирізняється, і це завжди приємно, коли люди погодяться зі мною, роблять щось, ну, <laughs> щось інше, да, щось своє.
Щось своє, так. Щось своє.
Да, значить, ну, що можна сказати про цей сервіз? Значить, цей сервіз, він має розбіжності в оформленні до сімдесят четвертого року. Тут на накривці були широкі такі золоті смуги, а після сімдесят четвертого року ці смужечки вони стали трохи тонкішими. Ну, що стосується цього сервізу, ну, він мені подобається, принаймні тому, що він так характеризує вироби Бориславського порцелянового заводу. Я люблю такі речі, які знакові речі для заводів. Він в новому стані, бездоганно виглядає, нема ніяких в нього вад, окрім однієї. В нього немає клейма. Показую, на всіх предметів.
О-ля-ля!
Да, на всіх предметів клейма немає. На жаль, така мені трапилася продавчиня, яка запевнила, що з сервізом немає ніяких проблем. А коли виявилося, що немає клейма, ну, вона мені сказала, що я її напряму не запитувала. Це правда, я напряму не запитувала, я не стала там його вже повертати, щось вже залишила його собі, але є така тема. Ну, я так думаю, що це десь кінець сімдесятих років. І це, ну, сервіз, мабуть, винесений якимось чином з підприємства з цього. Ну,
Ну, Таня, ти не розстроїшся, тому що я дивлюся, скільки зараз продається сервізів, і серед них без клейм, причому з, з тих часів сервізів, але без клейм, мені здається, мабуть, мало не половина, <laughs> ну, принаймні третина. Тому мені здається, що співробітники заводу робили сервізів для себе більше, ніж для, ніж для е, плану.
ну, і будемо сподіватися, що винесли все там, подивилися, обрали саме найкраще і винесли. Не вибраковку, а саме таке найкраще. Ну, як я вже казала, як я вже казала, автором форми є Василь Ковальчук, а автором розпису цього жасміну зазначений Петро Щербонос.
Ну, це жарт, звичайно.
Петро Щербонос – це колега Василя Ковальчука, з яким вони разом працювали в Баранівці де кілька років, і з якому вони, з яким вони разом прийшли підіймати Бориславський фарфоровий завод і працювали на, ну, на початку цього творчого шляху, працювали вони разом. Ну, доля Василя Ковальчука на підприємстві була, тобто шлях творчий, робочий Василя Ковальчука на цьому підприємстві була недовга. І він попрацював на підприємстві до початку сімдесятих років, до сімдесят другого року, а після чого він пішов з заводу. Саме в той час відкрився фарфоровий завод Дружківці Донецької області, і він перейшов туди на аналогічну посаду головного художника. А його посаду в Бориславі обійняв саме Петро Щербонос. Ну, важко сказати, чому так сталося. Офіційно можна е, думати, що це сталося через те, що він хотів повернутися до рідного краю. Отже, він, нагадаю вам, саме з, з Луганщини, да, з сходу України нашої.
Луганщини?
Ну, в мене чомусь склалася така особиста думка, інтуїтивна, жіноча інтуїція, щось чогось варта. Ну, що він там не прижився на цьому заводі.
Ну, Подумав, що ближче до малої батьківщини, мабуть, комфортніше.
Да. І е, на його місце, його місце обійняв його, ну, колега Петро Щербанос, і протягом наступних років саме він був е, у керма цього підприємства. Ну, е, на цьому можна було би завершити нашу розмову про Борислав, про Бориславський фарфоровий завод, тому що, вибачте, але мої е, особисті речі в колекції цього підприємства вичерпалися.
Ну, на, наразі вичерпані, так.
Да, не знаю, да, чи замало їх, чи достатньо, але е, це наше з Богданою захоплення, воно призвело до того, що ми познайомилися і особисто, і віртуально з дуже багатою кількістю цікавих людей. І з вами також знайомим так віртуально з тими, хто пише нам коментарі, які ми читаємо, відповідаємо, завжди на них чекаємо, нагадуємо про коментарі, будь ласка. І ми познайомилися з однією дуже цікавою людиною, колекціонеркою, в колекції якій знайшлися дуже цікаві речі, вироблені саме на цьому підприємстві. Ми попросили її, щоб вона зняла нам коротке відео цих речей, і зараз хочемо вам їх предоставити на ваш розсуд. Тому не перемикайтеся, це такий буде експеримент, включення, майже пряме включення від колекціонерки, тож дочекаємося.
Далі буде.
Ось такий сервіз, точніше його частина, потрапила до колекції пані Ірини. Він вражає своїми незвичними формами, приваблює дизайном і інтригує походженням. Але про все це докладніше. Всі форми сервізу мають кулеподібну форму і схожі на все, що завгодно, навіть на сервіз баранівській форми Житомир, але не на ті сервізи, які ми звикли бачити в якості виробів Бориславського фарфорового заводу. Дуже цікаві ручкотримачі, зверніть на них увагу. Вони такі кругленькі, а знизу такий в них ніби гудзик. Маленький такий біленький. Бачите, ось. Внизу кожного предмета рельєфи. Цікаві такі накривочки, рідна тільки на цукорниці, наскільки я розумію.
Ну і, звісно ж, дизайн. Центром цього дизайну, цього малюнку є така цікава червона квітка з неровними рваними краями. Де, декому здалося, що це гвоздика. Ось бачите, на накривці на рідній теж така квіточка на ручкотримачі. Але консиліум поважних колекціонерів вирішив, що це червона рута. Тим більше, що саме в ті часи, коли був створений сервіз, а він, судячи з клейма, був створений саме в сімдесяті роки, і саме в ці роки дуже модною, популярною була пісня, яка народилася теж в цьому регіоні, у Львівській області, Володимир Івасюк «Червона рута». На всіх предметах на денці ми бачимо тільки клеймо ялиночка. Це друге клеймо Бориславського фарфорового заводу, і ніяких інших позначок тут немає. Походження цього сервізу невідоме. Пані Ірина зверталася навіть до колишніх робітників заводу, і вони нічого про цей сервіз сказати не могли. І не виключається, що він існує навіть в єдиному екземплярі, більше немає. Дивіться, деталі всі промальовані, бачите? А між квітами така сіточка дуже тендітна, ніжна така, красива. Мужичка з золотими хвильками, рельєф знизу такий. Ну, ще порадилися з знавцями і вирішили, що, можливо, цей сервіз є подарунковим екземпляром. Тому що на подарункових виробах зазвичай, окрім клейма, приналежності до того чи іншого підприємства, ніяких інших позначок, ну, зрозуміло, ані там ціни, ані сортності не ставили, тільки червоне клеймо. Якщо б це була б якась авторська робота, то хоча б на одному предметі, як правило, на чайнику, було б написано прізвище автора, назва, рік створення роботи. Таких позначок на цих предметах немає. Немає, тільки клеймо. Ну і нам здається, що ця робота була створена саме першим головним художником Бориславського фарфорового заводу Василем Ковальчуком. Принаймні, нам би так цього дуже хотілося. Ось такий цікавий екземпляр, таємничий, ми маємо змогу з вами зараз побачити.
А тут Ірина створила нам зимову атмосферу і все заради цього сервізу. Він більш відомий, ніж попередній. Це кавовий сервіз, форма якого називається лебідь, а дизайн, декор називається зимонька. Цей сервіз був створений Петром Щербоносом, майбутнім, а саме другим головним художником Бориславського фарфорового заводу. Щодо форми всіх предметів, то, як ви бачите, вони цілком традиційні. Подовжений такий кавник, молочник і маленькі такі філіжаночки горнята. У якості дизайну цього сервізу використаний люстр і золото. Нічого зайвого, хоча, як відомо, люстр він не дуже цінується нами колекціонерами. Але для зимоньки це, на мою думку, цілком доречно. Ну і цікаве маркування цього сервізу. Зараз ми побачимо його денце, їх предметів, і з якого зрозуміло, що це авторська робота, написана Зімонька і Щербонос, окрім традиційного клейма Бориславського заводу. Бачите, як виблискує люстр, як справжній сніг на сонці. Ну, такий собі зимовий, створює зимовий настрій. Цей дизайн, він так само був доволі розповсюджений на заводі. І знову ми можемо подивитися на маркування, яке присутнє в цьому сервізі. Хочемо подякувати пані Ірину за предоставлену можливість подивитися цікаві екземпляри її колекції і е, сподіваємося на подальше співробітництво в цій сфері. А ще наостанок хочемо вам показати, чим тиражний сервіз відрізняється від авторського. Отже, перед вами дві кавові пари. Та, що ліворуч, це тиражна, та, що праворуч, це авторська робота. І можете порівняти блюдця і подивитися, яка була задумка автора і як втілили її в життя прості художниці або художники заводу. А на денцях, відповідно, ми можемо побачити на цьому клеймо підпис Зимонька Щербонос, а на другому клеймо Бориславського заводу і знак якості. Сподіваюсь, вам, шановні глядачі, сподобався наш новий формат. Пишіть, які враження. До побачення, до нових зустрічей!